Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції, формую різноманітні добірки, одночасно вивчаючи парфумерні компоненти, поділяю аромати на сезони, та на каналі існує кілька рубрик, одна з них 3 по 3, в якій я приділяю ретельнішої уваги саме трьом компонентам, які присутні у трьох окремих ароматах. І сьогодні мова йтиме про три таких достатньо незвичних, абсолютно різних парфумерних компоненти. Це овоч, фрукт і квітка життєрадісного кольору. Лише поглянувши на ці кольори, помаранчеві, жовті, білі, одразу стає якось і легше на душі. Отже, мова йтиме про моркву, диню і ромашку. І перший компонент – це буде морква і три аромати, у складі яких вона присутня. Почну я з Nirmal від LABORATORIO OLFATTIVO. Італійський нішовий бренд LABORATORIO OLFATTIVO достатньо молодий, і він існує з 2010 року. Аромат Nirmal був виданий один з перших. Це дуже неординарний експеримент, суміш моркви, яка досить рідко зустрічається в парфумерних композиціях, з квітковими акордами. Морква тут одразу в старті відчувається, нібито ми її щойно розрізали і поклали трішечки у холодильник. Вона охолодилась, і ми з неї робимо морквяний сік. І морква тут, мабуть, що не соковита, а саме той жмих, вже з якого сік ми зробили, і вона дещо підсушилася. Потім долучається саме той найприємніший квітковий фльор, ці пудрові квіти разом з солодкавістю моркви, і згодом долучається ще й і підгущена амбра. Красиво, дуже по-жіночному, світлий аромат, позитивний, і якщо б я з ним знайомилась наосліп, то, мабуть, би віднесла його до аромату щось на кшталт в сегменті Lancome, Dior або guerlain. Красиво, неординарно, цікаво, експериментально і щиро раджу до знайомства. Наступний аромат не потребує багатослівної презентації, лише поглянувши на флакон, вже здогадуємося, що це аромат з лінійки садів від Hermes, якщо точніше, Un Jardin sur le Nil.
І для мене це фруктово-овочева грядка у флаконі. Морква соковита, водянистість в ароматі присутня. Це нібито той сік морквяний, який ми віджали, використали в цьому ароматі, а жмих лишився у ароматі Nirmal. Аромати зовсім не схожі один на одного, хоча у одному і у іншому присутня і нота ірису. Для мене це життєрадісний аромат. У ньому є ще й помідорне бадилля, мною обожнюване, яке додає інтриги. І в ароматі багато фруктів, зокрема ананас, mango, це тропіки, це насичена зелена волога вегетація і аромат освіжаючий, акватичний, акварельний, прозорий. Він ніколи не набридає. Зі мною він вже багато років. І раніше я його використовувала як літній аромат. Зараз я маю у ньому потребу і повернутися в літо, в зимові прохолодні дні, в осінні дощові дні, щоб згадати, як то воно прекрасно пахне влітку. І навесні це просто нібито ми відкриваємо вікна і вдихаємо свіже вологе повітря з ранковою росою. Наступний аромат у флаконі життєрадісного кольору Happy Bigarade від Chopard. І морква тут відчувається вже меншою мірою, вона додає гармонійного звучання цілій композиції. А загалом це історія про соковиті цитруси, про солодкі помаранчі, про мандарини, клементини у різному стані. Можливо, це навіть морквяний хліб, який просочили апельсиновим соком і зверху полили медом. Плюс додали ще й зверху пелюсток апельсинового дерева. Це насичено, це солодко, це дуже духмяно. Це справді аромат щастя у флаконі. Медовість тут яскраво відчувається, і за рахунок кунжуту тут проявляється інколи така борошняність, і про цей аромат я згадувала також у своїй добірці кунжутних ароматів. Ця нота також достатньо рідко зустрічається у парфумерних композиціях. І прекрасна Бігарадія, щасливий аромат від Chopard – це третій аромат про моркву у сьогоднішній добірці.
Наступних три аромати з нотою дині у парфумерних композиціях. І почну я з такого розкішного оформлення у вигляді книжки від Lalique. І це прекрасний аромат Ніланг. Це справжній скарб для мене. І, до слова, диня – це є самостійний продукт, в жодному разі не десерт, а диню рекомендовано вживати за 2 години до основного прийому їжі або після. І цей розкішний аромат для мене пахне інколи бурштиновим намистом від Чарзілля, інколи Амбре Султан від Сержа Лютанс. Інколи він може відголоском навіть перегукуватись з ароматом Un Jardin sur le Nil від Hermes, саме квіткою лотоса. Є в ньому і свіжість, є в ньому трав'янистість, є в ньому і характерна акватичність, якась нібито прозорість і водночас густота і насиченість. Це просто неймовірно. Тут також відчувається інколи і олійний аспект, можливо, тут є і мандаринова чи помаранчева олійка. І красиво, розкішно, це класичний аромат, класичного звучання, в ньому поетапне розкриття, за ним дуже цікаво спостерігати, і у нього просто незабутній шлейф. І всі три аромати з нотою дині, я помітила, поєднують ще кілька складових – це персик і мандарин. У всіх трьох сьогоднішніх ароматах з динею вони присутні також. Черговий парфумерний шедевр, як на мене, це неповторний Еден від Кашерель. Багато разів я про цей аромат розповідала. Для мене це розкішні, загадкові, тропічні, не всім зрозумілі квіти у флаконі. Якщо ви шукаєте квітку мімози, можна звернутися до цього аромату. Якщо ви шукаєте акацію, яка також рідко зустрічається в композиціях, можна до нього звернутися. Якщо вам цікава квітка туберози, тут також її можна розслуховувати. Тут також присутній лотос, який додає також додаткової акватичності, яка присутня і у Нілангу, і у ароматі Un Jardin sur le Nil. І, в першу чергу, це насичені фрукти, стиглі, навіть перестиглі, які от-от на межі через свою солодкість, які можуть навіть дещо зіпсуватися, якщо їх перетримати ще якусь годинку-дві. І це соковита диня, солодка, порізана на дрібненькі шматочки, І навіть вона пустила сік. До тієї дині додали ще й і ананасу, і мандарин. Це нібито ми купаємось в цих пахощах екзотичних фруктів, екзотичних квітів, неповторний аромат. І помітила також, я користуюсь ним і влітку, і навесні. А от коли влітку і коли я проходила повз липове дерево, я навіть починала озиратися, це пахне дерево липове, чи це пахне аромат Еден. Це справжнісінький райський аромат, дуже його люблю і також рекомендую до знайомства. А третій аромат з нотою дині в парфумерній композиції – кристал в парфумованій воді від Chanel. Диня тут відчувається меншою мірою, не так виразно, як у попередніх двох ароматах, а швидше вона тут збагачує парфумерну композицію і додає свій парфумерний ароматний штрих до загального портрету. І на колекцію ароматів «Кристал» у мене є окреме відео, залишу в описі на нього посилання. І в першу чергу для мене це шипровий аромат, якщо точніше, фруктовий шипр і фрукт домінуючий – це все ж таки персик. Трішечки є цитрусових акордів, незначних, але коли починається спека, в цьому ароматі розігріваються та гарячкують навіть саме фрукти. І саме у спеку я тут диню виокремлюю. Коли прохолодно, аромат сам стає таким прохолодним, відстороненим, трішки строгим, але надзвичайно цікавим. Тут велика кількість дубового моху, який додає саме тієї строгості, якоюсь мірою сухості і гіркоти аромату. Якщо Еден – це такий розлогий, уповільнений і, можливо, навіть млосний аромат, Ніланг – аромат з інтригою, то аромат Шанель – це аромат про подумати, аромат про порозгадувати. І колись я вважала, що це жіночий аромат, жіночний, то цілком ймовірно, ось зараз сучасний чоловік з легкістю його міг би носити, і я впевнена, він би отримував компліменти.
І третій компонент моєї сьогоднішньої добірки – це ромашка. Всі ми на 100% знаємо, як вона виглядає. Польова ромашка, вона дрібна, із вираженою серцевиною, з якої ми можемо у сушеному стані собі готувати чай, ним насолоджуватись. У чаї розігрітому вона пахне інакше. Можемо з ромашки плести вінки, можемо декоративну ромашку з лопатими пелюстками ставити у вазу. Вона досить тривало стоїть і тішить наше око. І кожен сорт ромашки пахне по-різному. У сушеному стані, про яку йтиме трішечки пізніше, вона пахне навіть виразніше, а у зеленому хрусткому стані, а якщо точніше, стебельця від ромашки, я відчуваю у ароматі Sunset Flowers від Montale. До парфумерії Montale можна ставитися по-різному. Комусь вона не подобається, хтось навпаки знайде свій аромат. В цьому ароматі нібито все виважено, дозовано, і тут нібито все у гомеопатичних дозах. Трішечки гіркоти від ромашки, зелені від пелюсток, крапелька яблучного соку, зеленого яблука, трішечки чебрецю, трішечки шавлії. І в цьому ароматі все ось так напівмазками, напівтонами. У нього характер нібито у ароматів яблука від Donna Karan New York. У аромата об'ємний шлейф, але він пахне абсолютно ненав'язливо, не мускусно, він пахне навпаки рослинно. Як би це дивно не звучало, рослинні аромати від Montale. І в цьому ароматі відчувається розквіт природи. Ромашка, яка ще не зовсім сформувала своє суцвіття, а от-от почне розквітати у ароматі Sunset Flowers. А наступна ромашка саме лікарська у підсушеному стані у Aromatics Elixir від Clinique. І з кожним подихом я цей аромат відчуваю, вловлюю по-іншому. Це атмосфера в першу чергу. Нібито я його знаю з дитинства, з підліткового віку, нібито у юності він мене супроводжував, хоча вперше він мене з'явився от зовсім нещодавно, минулого літа. Це аромат підсушених трав, підсушених квітів. І ромашка тут домінує. Це стан, коли ми заходимо на горище, в якому дуже багато підвішених різноманітних букетів, які висохли, і ми залишились переночувати на тому горищі, на сіні. І коли вранці спускаємось дерев'яною драбиною, ловимо перші прохолодні промені сонця, а просяклися запахом ромашки, сіно лишилося у волосі. Це аромат однозначно не сучасний, його зрозуміє не кожний. До цього аромату потрібно дозріти, і цей аромат потрібно забажати всією ольфакторною душею. Це аромат про багато чого може розповісти. Це аромат згадка і це мій парфумерний ромашковий якір. І ось нарешті черга дійшла ще про одні парфумерні спогади. Ромашка від Gucci, memoire d une odeur. На цей аромат в мене також є окреме відео на каналі. Не так давно цей аромат на парфумерному ринку, років 5, якщо я не помиляюсь, але він вже завоював велику армію прихильників. І якщо я не помиляюсь, його вже навіть зняли з виробництва, тому що це аромат, який пахне не зовсім парфумерно. У мене подарунковий набір з мініатюрою милою. І у мене була можливість покористуватись ароматом і у вигляді намазу, і наносити його у вигляді спрею. Я полюбила його саме в той момент, коли почала наносити перед сном. З ним дуже солодко спиться. І це серцевина ромашки, в яку ми додали трішечки стружки з мила. Ось цю мильність, теплу та пінність може давати мускус, який тут присутній, а кремовість може давати мигдаль. Мабуть, що це саме найзнайоміша ромашка, яку ми знаємо. Це польова ромашка, яка росте у дикій природі, яку ми не торкаємось руками, а до якої ми мусимо нахилитися для того, щоб відчути її аромат. І коли ми її зриваємо, вся її чудодійна сила та пахощі просто зникають. Цей аромат хочеться вдихати, хочеться його наносити на зап'ястки, на волосся, на подушку і лишатися наодинці з ним і поринати у свої найприємніші сни.
Ось такою цікавою видалась моя експериментальна добірка ароматів 3 по 3. Я її починала з квітів, потім вирішила додавати і фрукти, і овочі, будуть ще і ягоди, і багато всього цікавого попереду. І запрошую вас в інфобокс, там є посилання на попередні ролики і загалом багато цікавої інформації. А на сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!